Так, цікавий зошит. От такий зошит з наліпками. Наліпки зсередини я забрала, щоб нам було легше. Відкриваємо сторіночку і дивимося, що тут намальоване? Машина!
Машина
А машині треба колеса.
Хуєсь.
Колеса. Тому ми сюди маємо наклеїти колесо. Дивись, Давидко, ти береш, нам допоможеш.
Я
Молодець. А ще одне колесо. А ще одне колесо.
москіт.
Чуть-чуть. Стань тут так, а інше буде отут, так? Колесо.
Дуже москіт.
Його треба ось тут, Давидику. Ось тут, синочка. Так, молодець. Сергійко, а сюди що потрібно? Підкажи Давидкові.
Так.
Таке колесо. Так, допоможи йому. Кажи, тримай.
Тримай.
Ось сюди його. Ти ще одне колесо. Наклеїш? Ось тут. Ось отак пальчиками, так?
Де?
Ще дати? Давай ще наклеїмо, давай. Тримай. Там. Ну добре, буде тут.
А я ти.
Хай буде.
А я ти.
Тримай.
Я ти. Буду
Один дамо Сергійкові. І
Так.
на руку, так? Ага, інакшого ведмедя закрити.
Ти.
На, давай клей. Є, молодці! І Сергійко допомагав, так.
Всім па-па.
Молодець.